Про події війни говорить СтратКом. Збройні сили України продовжують наступальну операцію в Росії. Про це президенту Володимиру Зеленському ввечері 13 серпня доповів головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович.
Бажаю здоров'я, пане президенту України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України.
Як справи?
Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. За сьогоднішню добу наші війська просунулись на окремих напрямках від 1 до 3 кілометрів. Взято контроль над 40 квадратними кілометрами території. И на сегодня 74 пункта находятся под нашим контролем. Бои ведутся по всей линии фронта. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем, продовжуємо ведення операції.
По-перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам, передайте від нас, від мене особисто привітання. Дякую їм за службу таку героїчну. По-друге, дякую, що поповнюєте наш фонд обміну. Це важливо, ми зможемо обміняти на наших хлопців, на наших військових. І я хотів вас також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків.
Всі заходи здійснюються відповідно до плану.
Добре. Дякую. Будемо на зв'язку.
14 серпня під час спілкування з президентом головнокомандувач Збройних сил генерал-полковник Олександр Сирський повідомив про те, що з початку доби в Курській області були взяті в полон понад 100 військових РФ.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад 100 військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше 100 людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат.
Дякую, пане Олексій. До побачення.
В Україні протягом минулої доби зафіксовано 134 бойових зіткнення, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник з території РФ активно застосовує керовані авіабомби по районах українських населених пунктів. Також російські каби вибухають і на території Російської Федерації. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1240 осіб. Також українські воїни знешкодили 21 танк, 17 бойових броньованих машин, 57 артилерійських систем.
Президент США Джо Байден вперше прокоментував наступ України на Курську область Росії. Це створює справжню дилему для Путіна, і ми тримали прямий контакт, постійний контакт з українцями. Це все, що я скажу про це, поки наступ триває, цитує очільника Білого дому інформагенція Reuters. Він також повідомив журналістам, що протягом останнього тижня його інформували про дії України кожні 4-5 годин. У адміністрації президента Байдена заявили, що Київ заздалегідь не повідомляв Вашингтон про захід в Курську область Росії. А прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр, розмовляючи з журналістами на борту Air Force One, однозначно заявила, що Вашингтон не причетний до операції. Ми не маємо до цього відношення, сказала вона. Більше того, представники США кажуть, що їм ще належить з'ясувати, які саме цілі переслідує Україна і президент Володимир Зеленський, розпочавши операцію на Росії. Ми намагаємося з'ясувати, чого саме вони хочуть досягти. На 100% нам це ще не зрозуміло, цитує Reuters неназваного американського чиновника. Російські спецслужби навмисне можуть влаштувати теракт у Москві, щоб звинуватити у цьому Україну. Такий сценарій припустив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони Андрій Коваленко. Це може статися, оскільки Росія не знаходить приводів, щоб звинуватити Україну у воєнних злочинах, бо їх нема. Вже зараз, за інформацією Центру протидії дезінформації, на Росії розповсюджуються фейки стосовно нібито порушення правил ведення війни з боку сил оборони, розповів Андрій Коваленко.
Крім цього, постійні фейки і вкиди про те, що українські диверсанти є ледь не у Москві. Це робиться з метою, щоб залишити, скажімо так, опцію, якою Росія користується історично, тобто здійснити певний теракт проти свого населення, щоб потім провести певну міжнародну кампанію і звинуватити в цьому Україну. Так було з Крокус Холом, якщо пам'ятаєте, це робили ячейка ІДІЛ, яка дуже давно контролюється і має тісні зв'язки з Федеральною службою безпеки Росії.
Також у Центрі протидії дезінформації зафіксували хвилю інформаційних вкидів з боку противника навколо подій у Курській області. Зокрема, ворог поширює фейки про участь у бойових діях там військовослужбовців країн НАТО. Це робиться для подальшого залякування росіян так званою загрозою із Заходу та поширення відповідної дезінформації в країнах глобального півдня. Міністерство оборони України за 7 місяців цього року отримало від переробки знищеної техніки майже 25 мільйонів гривень. До кінця року планується отримати ще не менш як 18 мільйонів гривень, повідомив начальник управління відчуження та утилізації надлишкового військового майна полковник Олег Коваль.
На майданчиках знищеної в ході бойових дій військової техніки та у визначених військових частинах Збройних сил України накопичено 1000 тонн металобрухту з вмістом дорогоцінних металів, заявили у Міноборони. Загалом у складі металобрухту виявлено 100 кілограмів золота, 1900 кілограмів срібла та 25 кілограмів платини. Міноборони здійснює його переробку лише через спеціалізовані приватні переробні підприємства. Кошти від переробки дорогоцінних металів розподіляються відповідно до нормативів Нацбанку. 80% для золота та платинових металів і 50% для срібла спрямовуються до державного бюджету, тоді як решта 20% та 50% відповідно залишаються на спеціальному фонді Міноборони та використовуються для забезпечення потреб ЗСУ. Сили оборони України на Східному фронті використовують собак-роботів. Про це пише німецьке видання «Більд», яке опублікувало відповідний фоторепортаж. За даними видання, українські військові ввели у бій собак-роботів Б-2 від британської компанії Brit Alliance. Головне їх завдання – розвідка та фіксація пересування російських підрозділів. Це компактні, міцні та маневрові сухопутні дрони на чотирьох лапах, яких веде оператор. Вони допомагають дістатися туди, куди не може потрапити повітряний дрон. Наприклад, усередину будівель чи російських окопів. Собаки-роботи з відеокамерою розвідують околиці, виявляють міні-пастки, обчислюють пересування ЗС РФ. Це значно знижує ризик для українських розвідників, пише Більд. За даними видання, зараз на фронті понад 30 таких собак. Завдяки протитепловому камуфляжу від німецької фірми «Канкамо» їх практично неможливо виявити. Робопси безшумно крадуться по полю бою зі швидкістю до 15 км на годину і діють в радіусі 3,5 км протягом 5 годин. Їхня вартість, залежно від модифікації, складає від 4 тисяч до 8 тисяч євро. Україна відкрила першу військову комендатуру в Курській області РФ. Про це під час ставки Верховного головнокомандувача повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов.
До того перспектива відкриття комендатур на Курщині обговорювалася на засіданні у президента України Володимира Зеленського, про що в ефірі телемарафону 14 серпня розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Задля того, щоб була координація серед військових частин, які там перебувають, в тому числі задля добровільної позиції Збройних сил України у вигляді надання гуманітарної допомоги місцевому населенню, Треба буде створити, напевно, військові комендатури. Коли вони з'являться, чи з'являться вони взагалі, це буде визначатись виключно військовим командуванням. І, як я сказав, це робиться виключно на підставі міжнародного гуманітарного права.
Згадане міжнародне гуманітарне право, зокрема Женевські та Гаазькі конвенції, визначають функції військових комендатур. Загалом їх чотири: організація та контроль за діяльністю на окупованих територіях, підтримання громадського порядку та безпеки, забезпечення дотримання прав цивільних осіб та надання їм необхідної допомоги та контроль за дотриманням законів війни. Як розповів Дмитро Лубінець, в разі необхідності Україна готова відкривати гуманітарні коридори та забезпечувати евакуацію мешканців Курської області РФ. Спеціально для цього Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України вже відкрило цілодобову телефонну лінію. У ніч на 14 серпня підрозділи повітряних сил та сил спеціальних операцій Збройних сил України спільно зі Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України атакували 4 аеродроми у Воронезькій, Курській та Нижньогородській областях РФ. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, уражено військові летовища Халіно, Саваслейка, Борисоглєбськ та Балтимор. На цих аеродромах базується армійська авіація, винищувачі-бомбардувальники Су-34, винищувачі Су-35 та інша військова авіаційна техніка противника. Основними об'єктами ураження були склади паливно-мастильних матеріалів та авіаційних засобів ураження. Результати атаки уточнюються. Злагоджена бойова робота всіх складових сил оборони триває. У ніч на 15 серпня ворог завдав удару трьома керованими авіаційними ракетами Х-59 із повітряного простору Курської області РФ. Також звідти та із районів Приморсько-Ахтарськ та Єйськ були запущені 29 ударних БПЛА типу «Шахед». Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. В результаті протиповітряного бою розрахунками мобільних вогневих груп Сил оборони України, авіацією, зенітними ракетними підрозділами та засобами РЕБ повітряних сил були збиті всі ворожі БПЛА. На землі за минулу добу зафіксовано 165 бойових зіткнень. Як і раніше, найбільша кількість атак, на цей раз 58, фіксується на Покровському напрямку. Найбільша концентрація ворожих штурмів була поблизу Воздвиженки та Гродівки, де противник активно застосовував штурмову та бомбардувальну авіацію. Російські окупанти активізувалися на лівобережжі Дніпра в Херсонській області. Про це розповів речник оперативного угруповання військ Таврія капітан Дмитро Лиховій.
7 одразу атак відбито на плацдармі на лівому березі Дніпра в Херсонській області, північніше села Кринки, де наші підрозділи перемістилися на нові позиції. І там противник активізувався порівняно з минулим тижнем і особливо з попередніми тижнями. Там день у день відбувається чимало, як для такого невеликого відрізку, кількість штурмів. І там є такі особливості, що через заболочену місцевість важко створювати Фортифікації, важко створювати нові, власне, позиції, спостережні пости, вогневі позиції.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1220 осіб. Також українські воїни знешкодили 8 танків, 24 бойових броньованих машини, 47 артилерійських систем. Міністерство оборони України працює над створенням єдиного центру управління безпілотниками. Про це повідомив очільник відомства Рустем Умєров, розповідаючи про візит до України міністра оборони Литви Лаурінаса Кащюнаса. Наразі працюємо над інтеграцією наземних і повітряних роботизованих та безпілотних систем у єдиний центр управління усіма безпілотниками на полі бою в режимі реального часу. Міноборони продовжує активно впроваджувати інновації та розвивати армію майбутнього. Безпілотні системи – наш пріоритет, який вже змінює ситуацію на полі бою, написав міністр оборони України у Фейсбук. Міністр оборони України та Литви відвідали полігон, де випробовують інноваційні військові розробки. На тестовому майданчику були продемонстровані можливості дронів-розвідників, дистанційно керованих кулеметів на турелях, роботів-саперів та ефективність наземних роботизованих санітарних платформ. Усі ці інноваційні розробки створені українськими компаніями та спрямовані на вдосконалення нашої обороноздатності, додав Рустем Умєров. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль запропонував створити консультативний орган з Північною Кореєю для обговорення шляхів послаблення напруженості та відновлення економічної співпраці. Ми розпочнемо політичну та економічну співпрацю, як тільки Північна Корея зробить хоча б один крок до денуклеаризації. Діалог і співпраця можуть призвести до суттєвого прогресу в міжкорейських відносинах, заявив він у промові з нагоди Дня національного визволення. Зараз відносини між Кореями знаходяться на найнижчому рівні. Ще в січні Північна Корея скасувала урядові організації, які відповідали за відносини з Південною Кореєю. Тоді у заяві Північно-корейського парламенту йшлося про те, що було б серйозною помилкою з боку півночі розглядати південь як партнера в дипломатії. А диктатор Кім Чен Ин обіцяв, цитата, «без вагань пускати в хід увесь арсенал наявних засобів і сил, щоб перетворити Республіку Корея на попіл». У свою чергу президент Південної Кореї Юн Сок Йоль вважає, що створення міжкорейської робочої групи може допомогти зняти напруженість і вирішити будь-які питання, починаючи від економічного співробітництва і закінчуючи воз'єднанням сімей, розділених Корейською війною, яка відбулася у 50-х роках минулого століття. Важливо допомогти народу Північної Кореї пробудитися і усвідомити цінності свободи. Якщо більше північнокорейців визнають, що об'єднання через свободу – це єдиний спосіб покращити своє життя, і будуть переконані, що Об'єднана Республіка Корея прийме їх, вони стануть сильними, дружніми силами для об'єднання, заснованого на свободі, переконаний президент Південної Кореї. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.